Якщо буде система автономна, але під, в підпорядкуванні керівництва Збройними силами України, на таке ми, звичайно, вже готові, от зараз будемо це реалізовувати.
Але така пропозиція озвучена, сформована, чи це на рівні ідей вона поки що?
Ні, тепер вже сформовано, ну, генерал-полковником Грицаком точно. Давайте приймемо законопроект, в якому добровольчий український корпус стане основою цієї нової організації, так, по, по типу Союзу оборони Естонії, Кайстеліта, і, відповідно, будете воювати на законних підставах зі всіма статусами і так далі.
Можете... По суті, це закон про правий сектор, як про бойовий загін або
Ну, я думаю, що сюди можна було би залучити, їх небагато лишилося, звичайно, а той же батальйон ОУН, так, Карпатську Січ, які теж статусів не мають. Можливо, ще якісь групи є, які діють, ті ж самі партизани, та? Та ті ж самі тіні, про яких багато і легенд, але багато хлопців справді зробили дуже хороших речей там за лінією. Відповідно, всі, всім цим підрозділам можна було би в цій структурі надати такі статуси.